Ого.
Да, це Оскар, я просто з другого дзвоню номера.
Ага, добре.
Е, Настя, да, я все ім'я забуваю.
Да, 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 да.
А, Настя, ну що, нормально все пройшло?
Да, нормально, супер, я поговорила, там з С Б У поговорила і з цими самими, ну, з головою поліції. В понеділок я напишу заяву про відміну, так що все хорошо, і все очень
Я думаю, що ми правильно зробили, що е, я дивлюсь, люди дуже підтримали цю ситуацію, тому що всі поняли, що дійсно можуть вас використати. І, е, ну, от реально, е, у вас проблема одна, це, ну, м, обмін полонених. А яке ми маємо право сьогодні виходити на Майдан, щось требувати від власті чи зміни власті, якщо це мають право тільки пацани?
Та яка зміна власті? Ми хотіли всі до Верховної Ради, щоб вони е, три рази вони вже не голосують за закону вісімсот шістдесят один, щоб е, звільнені з полону добровільно могли е, залишатись чи звільнятись е, з військової служби після того, як, ну, вийшли з полону.
Да.
Вони провалюють цей законопроект. Вот.
Просто е, всі...
Хотіли їм передати, типа, ну, е, звернення, що треба приймати. От, а люди вирішили, що ми вже владу міняємо.
Ні, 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 вони, вони злоупотреблять. Да, да, вони вже злоупотреблять цією ситуацією.
Ну, це.
І там е, некоторые пишуть, е, так як що ждать, надо йти. Я говорю, подождіть, а яке ви маєте право виходить на Майдан, требувати зміни власті, якщо вам так не накипіло, як пацанам?
Ну,
Так як пацанов достали цими законами, цими урізаннями зарплат, цими У Б Д, цими В Л К, цими е, е, этим, отсутствием е, е, гуманітарки, отсутствием бойових комплектацій, дебільними комбатами некоторыми, так никого не достали. Соответственно, ми забираємо у них право видвинуть претензію власті. Но вони це можуть зробити тільки після е, війни, і це правильно кажу. А хто ви такі, що ви зараз підете на Майдан, зараз зробите провокацію, зараз зробите картинку для Росії, а пацани скажуть: "Ну що, домайданилися?"
ну це ж, я думаю, що якісь е, розумники таки вийдуть, і там СБУшники вже їх будуть відпрацьовувати, у кого там є паспорт російський чи український, ви, хай виясняють.
Та вже піднявся Петя, Юля, вже там Ляшко руки потирають, уже дивлюся, готовляться вже брати штурмом.
Пороше... Да, порошенківці там всі з ума сходять.
Да ти що, ну реванш, а як же ж, ти що? Хтось його забув спросити, як будто е, він дійсно вірив в те, що ми готові його ще раз бачити президентом.
Угу.
В гробу я його бачив. Поэтому, ну, е, я считаю, що правильно зробили, і це буде е, ну, урок следующим, хто захоче делать майдани, що поки в стране йде війна, Майдану не може бути.
Да.
Ну, ну, к сожалению, ну, це факт. Яка не є вже влада, маємо те, що маємо.
Да.
Вона законно обрана, і в цій країні війна.
А владі буде попередження.
Владі буде попередження, да, що все-таки люди, коли почули, то збунтувались і підтримали. Але слава Богу, що у нас хватає ума е, зупинити це все волну, і поки Хлопці не прийдуть після війни, ніхто не має права виходити чи на Майдани, чи пред'являти претензії влади. Тільки пацани мають право після війни прийти до Зеленського і задати очень много вопросов. І Резнікову, і Залужному, і Притулі, і Шмигалю, і комбатам, і губернаторам, і мерам, і херам, і всім чиновникам. Вони в першу очередь, ну, я считаю так, що вони в першу очередь получили право задати перві вопроси.
Угу. Це правда.
То, що власть готовиться не к перемозі, а к возвращенню пацанов, це вже видно. Вместо того, щоб готуватися к, ну, до перемоги, вони готуються до того, що хлопці вернуться, і давай готувати закони, щоб їх пересажати, е, закон, цю сто дев'яту статтю, щоб нас усіх пережа-, пересажати. Щось не так, сто дев'ята, щось не так, сто дев'ята. З нас е, будують ка ен де ер, просто ка ен де ер.
Ну,
Яка Україна, яка демократія?
от і тепер ще вирішили у людей землі забирати і фермерські господарства поприкривати. Вообще ужас. Що ми будемо робити?
Да вони під, під шумок війни, вони як не під шумок ковіда е, безпредельничали, заробляли, барижили, поки люди вмирали від отсутствия кислородних масок і е, ки-, кисневих балонів у, у больницях.
Голодомор хочуть.
Так вони тепер під шумок війни заробляють, барижать. Їм все одно на чому заробляють. На трупах, на крові, на війні, на ковідах, похер на чому, лиш би бабки в матрас запихать. Закончится война, потом пацаны зададут сами вопросы. Я думаю, що у нас достаточно умных военных пацанов з холодними головами, які прийдуть і зададуть вопрос в лоб. А сейчас бігать по Майдану, щось кричать і шатать, ну, это, ну... У мене теж є вопросы.
Ну, да.
У мене є вопросы к эс бэ у. Какого хера Бойко гуляє? Какого хера Льовочкін в комітеті оборони і розвідки? Льовочкін сидить в комітеті Верховної Ради України з питань оборони і розвідки, а вони полковників кинули моніторить соцсеті Оскера.
Угу.
У мене теж є вопросы, но я ж сижу поки що. Сижу і жду. Терплю, жду, помагаю. Читаю про себе, який я колаборант сраний, через ці помоєчні сайти їхні, який я іноагент
Дуже смішно. Всі іноагенти в одному місці зібрані.
під куполом. У нас іноагенти і спецагенти сидять в трьох містах, в трьох гілках влади.
Да.
Парламент, Кабмін і Офіс президента. А, ну ще судова гіл-, гілка влади і прокуратура. А вони Оскера ловлять, понимаешь? У них он кремлевські шушвалі сидять усі під, під куполом. Гниди сидять. Ще й в комітеті оборони сидять. І розвідки.
Угу. І з президентом рядом.
І з президентом рядом. Хтось посадив цього гандона, який на коліна поставив державний стратегічний об'єкт Укртранснафту, Нафтогаз України, на коліна поставив. Хто? Син шмаровозниці, соціалістки Вітренчих. Хто цього посадив, цього гандона?
Да, а ще ГРУшника. Це краще.
Так що, да, лучше заниматься пока в правовому полі. Ну, я роз'яснив, розказав, об'яснив. Я думаю, що люди теж, я бачу, що дуже підтримали цю ситуацію, сказали всі, що дійсно не на часі сьогодні.
Да.
Е, ход- ну, просто під, під этой эгидою использують в первую очередь та шайка-лейка, яка рветься к реваншу, рветься к... Понимаешь, ніхто з помоечних сайтів, ніхто з помоечних сьогодні інтернет-ресурсів і телеканалів про вас не скаже. Вспомни, як я, мене на Майдані затримали.
Конечно.
Ну ладно, мене затримали за хер собачий. Ну люди ж обратилися до відеокамер, тоді сказали: ми родичі воєнних, ми просто Оскара попросили відвезти лікарства. У нас возмущение, почему їх там держать, почему нема ротації, почему комбати придурки. Ніде відео це не вийшло на телеканалі, на єдиному сраному марафоні.
Думаєте, останній мітинг, ну, який ми робили акцію на Майдані, ми запросили ну, всі ЗМІ, які в Києві базуються. Ви думаєте, хтось прийшов? Ніхто не прийшов. В цей же вечір по цим сраним новинам єдиним об'явили, що ми такі-сякі зірвали свою акцію.
А, ну от, бачиш.
Ще до того, як це об'явили російські канали. Ще до того, як російські канали розказали про Майдан вдов, вони вже об'явили, що ми обміни зірвали.
Ну, у нас журналісти українські ще більш хуже, ніж Скабєєва. Я не думав, що у нас настолько продажні журналісти. Якщо на сайті чесно сидить, висить моя фотографія, здай колаборанта. Та ви, суки, зробите стільки, скільки колаборант Оскер зробив для пацанов. Покажіть хоч один, блядь, ящик помощи сначала.
Да.
Так що я думаю, що ну, в даній ситуації правильно все сделают.
Да, треба відслідкувати цей тиждень, як буде розвиватися.
Зробили.
Там уже в Тіктоці хтось записує, що акцію відмінили, слава Богу. Почало доходити. Ну, один записав, що акцію відмінили, але я все одно прийду.
Ну, це ж таке діло. Просто, понимаешь, нельзя сегодня забирать право у пацанов задать першим вопросы власти. А шатать в раду, ну, що таке раду шатать? Підіть он, е, вилами ферму поганяйте, то же саме. Свиней поганяйте, під жопу поколіть фе- е, вилами. Та же саме е, буде К- КПД. Тут м, діло не в Верховній Раді. Верховна Рада — це просто чотириста шістдесят хряков, ой, чотириста сорок хряков і свиней і шестерок, які ніхера не рішають. Добре.
Ну, добре, да, я вам дякую, що ви підтримали, допомогли нам.
Тримайтесь. Я всегда за. Я всегда за. Давайте мені відео, то, що ми балакали, якісь документи, будемо зараз работать по поводу пацанов, отрабатывать е, їх обмін полонених.
Так, я з дівчатками це пообсуждаю, ми зараз подумаємо, як це краще зробити цим відео.
Угу. Хорошо, добренько. Добре.
Вот, по документам теж.
Все, туди в телегу пишіть мені.
Все, дякую вам.
Все, обнімаю, щасливенько.
Угу. Добре, добре, все, пока.
Угу.